Мандриківська, 127. Зранку біля місцевої церкви збираються люди. Хтось заходить у храм, а дехто мовчазно вдивляється у невеликий пам'ятник.
Сьогодні річниця, 16 років, як случилось це нещастя, як іще сказати, був взрыв газу. Загинули тут дві мої дочки та жінка Олена.
Сергій Гончаренко у трагедії на Мандриківській втратив родину. До дрібниць пригадує події того моторошного дня. Говорить, 13 жовтня був на роботі, а його дівчата відпочивали вдома. Про вибух газу дізнався від сусідів.
Дощ був, приїхав сюди, і шукали, і казали, є, і всі бігали. Якесь воно таке було, шестого ж поверху не було. Взагалі не було нічого, розумієте? От дійшов, я оттуда спочатку заїхав. Нічого не видно, і тут не видно. В чому я був, в чому я остався.
Вибух газу стався близько 10-ї ранку. Пан Сергій пригадує, за кілька днів до трагедії вогонь буквально виривався із газових плит. Люди скаржилися, але ніхто не звернув уваги. Врешті стався вибух. Повністю зруйновано один із під'їздів 10-поверхового будинку. Під завалами загинули 23 людини. Найменшій жертві було всього 5 років. Сергій Гончаренко говорить, то була його молодша донечка Даша.
Я думаю, три дівчини, як ще сказати, три жінки, поки зібралися. Багато повибігало, ну вони, мабуть, вони були останні.
Пошукова операція тривала тиждень. Завали розбирали вручну, рятувальники працювали понаднормово і безперервно, аби встигнути дістати мешканців живими. То якраз була зміна Олександра Ярового. Чоловік демонструє пам'ятний для нього знімок, як він з-під плит витяг живого чоловіка.
На першу річницю ми з ним розмовляли. Коли ми його достали, він був живий.
Це хлопець.
Ні, це чоловік, на той час йому було близько 50 років. Він пролетів з 7 по 3 поверх, його накрило ковдрою, і тому він майже не ушкоджений.
Всього від вибуху постраждали 400 дніпрян. Їм у найкоротші терміни відновили документи, допомогли із тимчасовим житлом.
Психологічно було важко, але важче було дивитися на страждання тих громадян, які не лише втратили своїх близьких, так, особливо дітей, а які покинули свої квартири буквально за хвилини до цієї трагедії. Хтось пішов до магазину, хтось поїхав на роботу, і ця страшна трагедія сталася. То це було, жахливо, скажімо так.
Згодом на місці вибуху збудували храм у дворі, встановили пам'ятний знак з іменами загиблих. І щороку тут проводять панахиду. Але з часом все менше тих, хто на неї приходить. Багатьох із сусідів уже немає в живих, каже Сергій. Чоловік давно мешкає в іншому районі, почав життя заново. Одружився, але забути той день, так як і своїх дівчат, не може досі.
Время йде, якби забувається, всі кажуть, время лічить, нічого воно не лічить. Як время підходить, становиться якось сумно. Царство їм всім небесне.
Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.